Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про фінмоніторинг, про те, коли банки можуть блокувати платежі. Але перед тим, як я почну говорити, традиційно прошу вас, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це підтримує мій канал. Також, якщо вам необхідна консультація бухгалтера, ви можете звернутися до мене за посиланням або на пошту, або в Інстаграм написати в Директ, або ж можете написати в Телеграм. Усі три посилання, як завжди, я залишаю під цим відео. І ще нагадую, що в мене діє акція до кінця цього року на підписку на мій закритий телеграм-канал. Що дає підписка? По-перше, у вас буде доступ до унікальних текстових консультацій, які я не викладаю в Інстаграмі. По-друге, у вас буде доступ до відеоінструкцій, яких ви не знайдете на моєму YouTube каналі та Інстаграм каналі. І по-третє, найголовніше, всі підписники телеграм-каналу можуть отримувати у мене безкоштовну індивідуальні консультації. За вашим вибором це буде або прямо на каналі будемо обговорювати це питання, або ви мені просто пишете на три моїх ресурси, які я тільки що дав. І тоді ми будемо працювати з вами на безкоштовній основі. Ну що, поїхали? Для початку скажу, що в Україні діє базовий закон про протидії відмиванню коштів і фінансуванню тероризму. Окрім того, банки на основі рішень НБУ встановлюють свої норми щодо перевірки клієнтів та їхніх операцій. У яких випадках банк може заблоковувати платіж? Як зазначили у коментарі для РБК Україна у НАБУ, закон передбачає підстави для блокування операцій клієнтів. Так, у статті 21 того закону, про який я говорив на початку, зазначається, що фінансові операції, незалежно від суми, вважаються підозрілими, якщо банк має достатні підстави для підозри, що вони є результатом злочинної діяльності або пов'язані чи стосуються фінансування тероризму. Тож банк має право зупинити платіж без попереднього повідомлення клієнта на 2 робочі дні, повідомивши про це в Держфінмоніторинг. Крім того, при необхідності банк перевіряє дані клієнтів, їхній бізнес, джерела походження доходів для оперативного виявлення незвичайної поведінки та підозрілих фінансових операцій. При цьому не підлягають перевірці операції, які за аналізом і характером суті діяльності клієнта не викликають у банку підозри. Так повідомляють НАБУ. Тепер поговоримо про сам фінмоніторинг та ідентифікацію клієнта. Що таке фінансовий моніторинг? Це діяльність із виявлення незаконно отриманих доходів та запобігання фінансуванню тероризму. Здійснюючи фінансовий моніторинг, банки і небанківські фінансові установи перевіряють клієнтів та аналізують їхні фінансові операції. Ідентифікація і верифікація – це одна з багатьох процедур проведення фінмоніторингу. Ідентифікація та верифікація клієнта здійснюється до встановлення ділових відносин, вчинення правочинів, проведення фінансової операції, відкриття рахунку. Верифікація клієнта також може бути здійснена після відкриття рахунку, але до проведення по ньому першої фінансової операції. І зараз поговоримо про нові новинки. Вибачайте за тавтологію. Національний банк України 1 серпня 2023 року посилив вимоги до внесення готівки через платіжні термінали на будь-яку суму. Відтепер квитанції повинні містити номер мобільного телефону платника. Під час операції з унесення готівки через програмно-технічний комплекс самообслуговування, скорочено ПТКС, платник має: перше, ввести номер свого мобільного телефону на екрані оцього терміналу. Далі, отримати на цей номер одноразовий пароль шляхом повідомлення або за допомогою телефонного дзвінка. Ввести на екрані терміналу одноразовий пароль, що підтверджує згоду на виконання платіжної операції. Далі він отримує квитанцію. І найголовніше, от мушу сказати, що ці вимоги стосуються операцій із унесення готівки для її зарахування на рахунки за допомогою терміналу.
Водночас оці вимоги, які я перерахував, не поширюються на такі платежі, як сплата комунальних платежів, наприклад, квартплата, комунальні послуги, стаціонарний телефонний зв'язок, оплата телебачення, електроенергії, газу, інтернету або охорони. Далі, оплата квитків для залізничних перевезень, включаючи приміські. Далі, оплата проїзду в міському і приміському транспорті, включаючи оплату електронних квитків для проїзду в такому транспорті. Також не поширюються ці вимоги на оплату маршрутних пасажирських перевезень, поповнення проїзних і транспортних карт для проїзду в міському і приміському транспорті. І не поширюються ці вимоги на сплату податків, штрафів, адміністративних послуг, зборів та інших платежів до бюджету. І те, що цікавить усіх людей, постійно в мене питають, які пороги, які ліміти операцій, щоб не було проблем. Як зазначили в НАБУ, розділ 3 закону про протидію відмиванню коштів та фінансуванню тероризму зараховує до фінансових операцій, які підлягають фінансовому моніторингу, порогові операції та підозрілі фінансові операції. Перше. Порогові фінансові операції, якщо сума, на яку здійснюється кожна з них, дорівнює чи перевищує 400 тисяч гривень. Для суб'єктів господарювання, які проводять лотереї та або азартні ігри, 55 тисяч гривень. За наявності однієї або більше таких ознак. Якщо хоча б одна зі сторін учасниць фінансової операції має реєстрацію, місце проживання чи в державі, що здійснює збройну агресію проти України, то до неї буде застосовуватися фінмоніторинг. Якщо ви маєте реєстрацію в державі або знаходитесь в юрисдикції держави, що не виконує чи неналежним чином виконує рекомендації міжнародних організацій у сфері боротьби з легалізацією або відмиванням доходів, до вас буде застосовуватись фінансовий моніторинг. Якщо помітять фінансові операції за вами, якщо ви політично значуща особа, член родини такої особи або особа, пов'язана із політично значущою особою, то до вас буде використовувати фінмоніторинг.
Платіжні операції з переказу коштів за кордон, у тому числі до держав, віднесених Кабінетом міністрів України до офшорних зон, також підлягають фінмоніторингу. І фінансові операції з готівкою, внесення, переказ, отримання коштів також підлягають фінмоніторингу. Підозрілі фінансові операції або діяльність – це фінансові операції або спроба їх проведення незалежно від суми, на яку вони проводяться. Вважаються підозрілими, якщо суб'єкт первинного фінансового моніторингу має підозру або має достатні підстави для підозри, що вони є результатом злочинної діяльності або пов'язані чи стосуються фінансування тероризму або фінансування розповсюдження зброї масового знищення. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним та цікавим. Нагадую, якщо вас зацікавила моя пропозиція стосовно закритого телеграм-каналу, ви також можете написати мені або на електронну пошту, або в Інстаграм, або на Телеграм. Я буду радий вам. І нагадую, що все ще у нас триває війна і потрібна допомога нашим воїнам. Я прошу вас, допоможіть 72-й окремій механізованій бригаді. Їм терміново потрібні турнікети, прилади нічного бачення, тепловізори, генератори, верніше один генератор, і теплі речі, тому що вже зима. Як завжди, я залишаю реквізити для донатів під цим відео. Дякую всім, хто відгукнеться, хоча б 10-20 гривень також допоможуть справі. Тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на ЗСУ. І все буде Україна. Пока.